Сашко Дерманський «Чудове чудовисько». Пограбування. Двоє міліціонерів попід руки провели Чу до фургона і всадовили на заднє сидіння. Самі сіли коло нього. Коли вже майже доїхали до відділку, в машині раптом затріщала рація. «Сьомий, сьомий, я 12-й, як чуєте?» «Чуємо», – відповів у рацію міліціонер, що сидів біля водія. На зв'язку сержант Свинобій. Негайно вирушайте до Центрального банку. Знову затріщала рація. Збройне пограбування. Як чуєте? Вухами чуємо. Вкуси мене вовк. Навпрочуд радісно ревнув у відповідь лейтенант Свинобій. Будемо на місці за 3 хвилини. Він кивнув схвильований погляд на двох своїх напарників, що сиділи позаду, по обидва боки Чу, притиснуті ним до бічних дверей, і запалом потер долоні. Є робота, супермени. Готуйте зброю, зараз почнеться вистава. Візьмемо як шовкового, ще й не таких брали, ге? На даху фургона дико застогнали сирени і заблимав маячок. Машина круто розвернулася на місці і рвонула в напрямку Центрального міського банку. Біля банку вже зібралася купка роззяв. Вони боязко, але з цікавістю зазирали в скляні двері. Міліцейський фургон завищав гальмами і зупинився, наче вкопаний під самими сходами банку. «Ану, розійдіться!» – гаркнув сержант Свинобій, вискочивши з машини, неначе вжалений бджолою. В його руках холодно виблискував пістолет. За сержантом випірнуло двоє причавлених Чу суперменів, і навіть водій, тримаючи поперед себе зброю, вони увірвались в банк. У фургоні лишився Чу. Про нього геть забули. «Ти диви», – промовив він сам до себе. «Справжнє пограбування, а що ж мені тепер робити?» Чу вирішив почекати міліціонерів і спитати, чи він їм не потрібен і чи можна вже йти додому. А що, думав він, навіщо я їм здався, якщо матимуть справжнього грабіжника? Мабуть, можна вже йти собі, але чекаю, краще спитати, бо ще переживатимуть, де я подівся. Чу трохи посидів в машині, але коли їхали, йому було так тісно і мулько, що він вирішив вийти на вулицю, трохи розім'ятися. Чу підійшов до купки допитливих перехожих, що товклися біля скляних розсувних дверей. Зараз впіймають, зі знанням справи кинув він. Сержант Свинобій ще й не таких брав. Це ще вилами по воді писано, я он учора в одному бойовику бачив. То там, коротше кажучи, хотів був заперечити один дядечко в окулярах, повертаючись до Чу, та враз закляк. А, то по хвилі заверещав він і кинувся навтьоки. Решта спостерігачів, зачувши крик, теж обернулись до Чу і теж дременули геть. Було чого.
Не щодня ж побачиш чимале рожеве синій горошок чудовисько закуте в наручники, до того ж у гумовій шапці. Щось довгенько вони там вовтузяться, знизав плечима Чу. Може, піти подивитися, коли це ще я побачу, як ловлять грабіжника. Він ступив на першу сходинку перед входом в банк. Але тут скляні двері роз'їхались в різні боки, і з них, задкуючи, вийшло двоє: чоловік у чорній масці з панчохи на голові та худенька дівчина в блакитних джинсах із мішком у правиці. Ні він, ні вона не бачили Чу, бо повернулися до нього спинами. Той, що в масці, однією рукою обійняв ту, що в джинсах, за шию, і іншою тримав коло її скроні пістолет, а ще чоловік кричав у напрямку дверей. І не думайте зі мною жартувати, не смійте виходити звідси раніше, ніж я заведу вашу чортопхайку, інакше я її вхекаю на місці, кокну. Кого чортопхайку? Чемно спитав Чу. Хочеш на неї похекати? Оцю дівку дурню? Чоловік обернувся і не думай, що я з тобою гра. Чу не бачив його обличчя, проте в очах грабіжника, а це таки був грабіжник, а дівчина його заручниця, на мить промайнув переляк, а потім вони закотилися, злочинцеві коліна підігнулися, і він, зомлівши, гепнувся просто на сходи. Мабуть, не снідав зранку, пояснив білій, як стіна, дівчині заручниці Чу. Угу, часто-часто закивала вона головою і простягла рятівнику торбу. Ось гроші тут. Я взагалі баранцями розраховуюсь, відповів Чу, але якщо вам так буде спокійніше. Лапи Чу були в наручниках, але він взяв торбу обома зразу. Стояти на місці, не рухатись, я сказав, стрілятиму в лоба. З банку нарешті вискочив сержант зі своїми суперменами. Він обвів поглядом сходи, здивовано глипнув і опустив свою зброю. Це ти його? Спитав у Чу. Вийшов трохи розім'ятися. Ну, молодець, хай мене вовки покусають, спасибі. Вчіться, супермени, як працювати. Давайте, втягніть його в машину. А мені вже можна додому? Спитав Чу. Яке додому? З нами поїдеш. Думаю, там у басейні яке непорозуміння сталося. Дрібниця, погодився Чу, але все одно треба їхати, порядок такий. Буде до тебе кілька запитань. Ну, то їдьмо, кинув Чу. Та зніміть з нього вже наручники, супермени, гаркнув сержант Свинобій і, взявши в Чу мішок з грішми, попрямував до машини.